Для мене це була не спонтанна реакція на дії Зеленського, Reaktion auf Intervention von Zelensky gewesen, sondern offensichtlich eine очевидно спровокована ескалація під час цієї зустрічі в Овальному кабінеті, Oval Office. Зазвичай такі зустрічі з пресою тривають лише кілька хвилин, не Minuten. У п'ятницю все було інакше. І так мушу сказати, я був дещо здивований, в тому числі і взаємним тоном, gegenseitig. Це не пішло на користь справі, der Sache nicht dienlich, але саме в послідовності подій останніх тижнів і місяців, включно з появою американської делегації на Мюнхенській безпековій конференції, простежується певна закономірність у тому, що ми зараз бачимо від Вашингтона. І я виступаю за те, щоб ми готувалися до того, щоб зробити набагато-набагато більше для нашої власної безпеки в наступні роки та десятиліття. Я також виступаю за те, щоб ми робили все, щоб утримати американців в Європі. Я вважаю, що американці повинні бути зацікавлені в тому, щоб залишитися в Європі.